Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Який з поданих виразів має найбільше значення? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Звернемо увагу на перший доданок в усіх трьох варіантах. сім тисяч, сімдесят тисяч, сімдесят тисяч. Перший варіант нам уже не підходить. Перевіряємо далі два останніх варіанти наших відповідей. сімдесят тисяч додати сімдесят, сімдесят тисяч додати сім тисяч. Більшим буде вираз, якщо ми додамо сім тисяч. Значить, це варіант В. Друге завдання. За допомогою якого виразу можна розв'язати цю задачу? В отарі тридцять овець, а ягнят утричі менше. Кіз в отарі вдвічі більше, ніж овець і ягнят разом. Скільки кіз в отарі? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте будемо міркувати. В отарі тридцять овець, а ягнят утричі менше. Щоб знайти, скільки ягнят, нам потрібно тридцять поділити на три. Значить, овець у нас буде тридцять, а ягнят тридцять поділити на три. Кіз в отарі вдвічі більше, ніж овець і ягнят разом. тридцять разом додати тридцять поділити на три, а вдвічі більше помножити на два. Скільки кіз в отарі? Нас задовольнить варіант Б. Третє завдання. Яку дію потрібно виконати першою при обчисленні значення обраного виразу в завданні два? Першою дією у завданні два ми виконаємо дію ділення. Варіант В. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно установити відповідність. Завдання чотири. З'єднай лінію частини речення так, щоб отримати правильне висловлювання. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Одна третя числа триста шістдесят шість. Нам потрібно триста шістдесят шість поділити на три та помножити на один. триста шістдесят шість поділити на три дорівнює сто двадцять два. Одна четверта числа чотириста. Потрібно чотириста поділити на чотири та помножити на один. чотириста поділити на чотири дорівнює сто. Одна десята числа триста шістдесят. Потрібно триста шістдесят поділити на десять та помножити на один. Це дорівнює тридцять шість. П'яте завдання. З'єднай лінію виміри прямокутника і його площу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, як знайти площу прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно довжину помножити на ширину. Зверніть увагу, що у першому стовпчику серед трьох варіантів одна одиниця вимірювання відрізняється від двох інших. І в другому стовпчику теж є відповідне таке значення. Значить, ми можемо поєднати ці одиниці без обчислення. А тут будемо перевіряти. дванадцять помножити на сім дорівнює вісімдесят чотири. двадцять п'ять помножити на чотири дорівнює сто. В шостому і сьомому завданнях необхідно виконати обчислення та записати відповіді. Шосте завдання – вираз. двадцять три тисячі чотириста п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять, додати сімсот сім, помножити на одинадцять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Першою дією виконуємо ділення. двадцять три тисячі чотириста п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять. Перше неповне ділене двадцять три. Значить, в частці буде чотири числа. двадцять три поділити на п'ятнадцять ми можемо взяти по одному. п'ятнадцять помножити на один дорівнює п'ятнадцять. двадцять три відняти п'ятнадцять дорівнює вісім. Зносимо чотири. вісімдесят чотири поділити на п'ятнадцять ми можемо взяти по п'ять. п'ятнадцять помножити на п'ять дорівнює сімдесят п'ять. вісімдесят чотири відняти сімдесят п'ять дорівнює дев'ять. Зносимо один. дев'яносто один поділити на п'ятнадцять дорівнює шість. п'ятнадцять помножити на шість дорівнює дев'яносто.
дев'яносто один відняти дев'яносто дорівнює один. Зносимо п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять дорівнює один. один помножити на п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює нуль. У частці отримали одна тисяча п'ятсот шістдесят один. Другою дією виконуємо множення. сімсот сім помножити на одинадцять. сімсот сім помножити на один. При множенні числа на одиницю отримуємо те саме число. Значить, переписуємо перший множник сімсот сім. Під одиницями ставимо крапочку. Множимо десятки. В десятках у нас теж одиниця. Записуємо число сім другим неповним добутком. Додаємо. сім зносимо, нуль додати сім – сім, сім додати нуль – сім, сім зносимо. Отримали число сім тисяч сімсот сімдесят сім. Третя дія. одна тисяча п'ятсот шістдесят один додати сім тисяч сімсот сімдесят сім. один додати сім дорівнює вісім, шість додати сім дорівнює тринадцять, три пишемо, один переносимо в попередній розряд. п'ять додати сім буде дванадцять та ще один – тринадцять, один пишемо в попередньому розряді, три записуємо. один додати один – два, та ще один, та ще сім – дев'ять. Отримали число дев'ять тисяч триста тридцять вісім. Записуємо його у відповідь нашого виразу. Сьоме завдання. Задача. Один оператор відправляє двадцять п'ять оголошень за одну хвилину, а другий сто сорок оголошень за чотири хвилини. За скільки хвилин обидва оператори надішлють оголошення одній тисячі восьмистам адресатам? Давайте складемо умову задачі. У нас є два оператори. Один за хвилину відправляє двадцять п'ять оголошень, інший оператор за чотири хвилини відправляє сто сорок оголошень. Нам потрібно знайти, а скільки хвилин їм необхідно, працюючи разом, щоб відправити одну тисячу вісімсот оголошень. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. З першим оператором у нас все зрозуміло. Він за одну хвилину відправляє двадцять п'ять оголошень. А ось у другого оператора невідомо, скільки він за одну хвилину відправляє оголошень. Ми маємо знайти. Перша дія. сто сорок поділити на чотири. Дорівнює тридцять п'ять оголошень. Другий оператор відправить за одну хвилину. Тепер давайте знайдемо, а скільки ж оголошень вони відправлять разом за одну хвилину. Перший оператор за хвилину відправляє двадцять п'ять оголошень, другий – тридцять п'ять. двадцять п'ять додати тридцять п'ять дорівнює шістдесят оголошень. Разом за одну хвилину. Якщо за одну хвилину вони відправляють шістдесят оголошень, працюючи разом, то ми можемо знайти, а скільки ж хвилин їм треба буде, щоб відправити одну тисячу вісімсот оголошень. Третя дія. одна тисяча вісімсот поділити на шістдесят. Скорочуємо обидва числа на десять. сто вісімдесят поділити на шість – це буде тридцять хвилин. Складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки оголошень відправляє другий оператор за одну хвилину. тридцять п'ять. Потім знайшли, скільки вони разом відправлять за одну хвилину. І поділили одну тисячу вісімсот на шістдесят. Це дорівнює тридцять хвилин. Слово «скільки» замінюємо на тридцять хвилин. За тридцять хвилин обидва оператори надішлють оголошення одній тисячі восьмистам адресатам. Запишіть, будь ласка, вираз до цієї задачі. Дякую вам за роботу. До побачення. До нових зустрічей!